Рано чи пізно ця мить настає. Арматура унітазного бачка перестає гарно працювати. Кнопка не нажимається або просто тече вода постійно. Міняємо арматуру. Що для цього потрібно? Спочатку перекрити воду на бачок, потім зняти шланг. Далі потрібно знімати бачок. Внизу там є такі викрутки, зліва, справа. Зазвичай вони не ржавіють. Там буде витікати вода трошки остаточна. До речі, якщо тече вода, підкладіть якусь що-небудь таке, що всмокче воду. Її небагато, може стакан виліться. Тепер можна зняти кришку з унітазу. Ось ми знімаємо кнопку, вона викручується. І можна підняти кришку. І ми бачимо цю арматуру, яку треба замінити. Унітаз відкручений, ми його кладемо на кришку, прокладку знімаємо і починаємо викручувати арматуру. Отака є велика гайка пластмасова знизу. Просто її відкрутити і все витягується. В ньому ізвість, накип, якісь отложення солі. Це все мішає їм працювати. Поплавок також знімаємо. Його теж ми замінимо. Купуємо точно таке нове. Це кришечка. Якщо поплавок справа, то нею закриваємо зліва. Якщо навпаки, то навпаки. Оці довгі болти теж витягаємо. Вони ще хороші. Там є конусні резинові шайбочки. Тепер можна далі все складати. Ставимо нову арматуру. Ось прокладочка. Ну, почистити треба і зсередини бачок, щоб не було якихось ем, камінчиків, піщинок. Просто вкладаємо і закручуємо. Там є клапанок, ставте його так, щоб не заважав потім вкладати Поплавок. Поплавок зліва, значить клапанок направо. Там не тяжко розібратися. Гарно піджимайте цю гайку, тому що, щоб не протікала. Там буде клапан стояти, щоб резинка щільно прилягла до кераміки. Поклали на своє місце через резинову прокладку і знов ці довгі болти вставляємо в отвори. Вставили, прикручуємо. Слідкуйте, щоб конусні резинові шайби, котрі зсередини бачка, були чисті. Ніяке сміття не заважало щільному приляганню їх. Зліва закрутили, потім справа закрутили. На жаль, не дуже вдалося засняти правий, але все зрозуміло. Зазвичай настроювати арматуру не треба, з заводська вона настроєна. Ви лише накладаєте кришку і знов кнопку закручуєте так, як було. Якщо скользить, вдівайте резинову рукавицю, нею і відкрутити добре, і закрутити. Все, тепер лише перевіряємо, не тече. Гарно нажимається, плавно, тому що новеньке. Даємо набратися і знов дивимося. Має бути рівна водичка і без струмочка, який би стікав з бачка.